Отже, Львів, Тернопіль, пан Богдан, ВО 4428 АЕ. Пан їде, висунувши одну руку ліву руку в вікно, а правою христиться. Може, в нього чотири руки, не бачу. Мені здається, дві руки пана. Пан з американською футболкою, напевно, любить Америку. І я думаю, що він теж любить правила американські. Але щось не виглядає.